Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Яка ситуація в Україні на зараз? Так, є війна, масштабна війна, є домовленості між делегацією України і Сполученими Штатами Америки на перемир'я. А тепер детально. Трамп правий в одному питанні, що якби були керівники або влада була справжня влада, не було би тої масштабної війни. І війни не було ні в чотирнадцятому році, і ні в двадцять другому році. Але що маємо, то маємо. А тепер переговоримо, поговоримо за перемир'я. Є домовленість між делегацією, яку очолював, незрозуміло по яких причинах, голова Офісу Єрмак і американською стороною, де керівником був державний секретар. Тут, якщо подивитись, то на рівень міністра закордонних справ. У нас теж був міністр закордонних справ, але керівником делегації був чомусь Єрмак. Єрмак, така як як представник або як голова Офісу, в Конституції не передбачено, що має вести і такі переговори і ставити свій підпис. Ніде нема прописано за Офіс президента, що він здійснює повноваження замість президента України. Незрозуміло, по яких причинах Зеленський уповноважив Єрмака підписувати або домовлятися про Україну. Одне. Тепер очікуємо ситуації, як відповість російська сторона. Українська сторона погодилась на перемир'я на тридцять днів. Тільки я зрозумів, що і перемир'я повітря і вода, а чомусь не написано на суходолі. Суходолі теж повинно бути повсюди, має бути перемир'я. Ну, будемо очікувати, що російська сторона відповість. Зараз, по словах Трампа, представники чи делегація, чи представник Трампа Сполучених Штатів Америки в дорозі до Москви. Після цього ми будемо знати, Що Путін, що Росія хоче, чи хоче перемир'я, чи буде знову ставити якісь умови свої. Ми знаємо, що вона ставила умови повсюду, особливо в Стамбулі. Там. Не вступ України в НАТО і так далі. Ну, зараз я знаю, що є таке, що Україна має визнавати захвачені території за Росію. Ясно? Тоді, якщо таке буде завтра, то ніколи не буде перемир'я. Тут зараз будемо бачити, як буде реагувати Трамп на дії Росії. Перше дії Росії, а потім реакція Трампа. Далі наступне питання. Чому Україна погоджується на віддачу корисних копалин, ну, передачу коштів з видобутку корисних копалин Америці, і, але борг, ну, борг визнає, типу визнає борг тих триста п'ятдесят мільярдів, які, ну, Америка, хоча наша влада в лапках не визнає тих триста п'ятдесят мільярдів, що не було поставлено тих коштів на триста п'ятдесят мільярдів. Але ті кошти йшли до Трампа за підписом Байдена. Він, там було передбачено, чи кредитні кошти, чи в рахунок активів Російської Федерації, чи Україна має повернути фінансово за затрачені Америкою на кошти на зброю. Чому зараз Україна погоджується? Яка причина? Друге питання до, до нашої в лапках влади. Яка причина, що Україна визнає борг? Бо тому що от з моменту приходу до влади Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, з того моменту, відповідно, кошти він може скасувати, якщо має право скасувати, а якщо має право, скасовує, а потім погоджує, щоб надавати зброю Україні чи не надавати. Він може, ну, він зробив вже так, ну, не знаю, що законно він був, зупинив поставку зброї. Ну, зупинити, я думаю, що має сто процентів. Але от чи розривати договори, то вже інша справа, бо тому що є угоди, які підписували українська сторона з України хтось, і підписували ті заводи, які випускають ту зброю.
Але Україна зараз погоджується. Чому погоджується? Теж знак питання. Так що ми зараз, от важливий момент, очікуємо, що Україна відп... Росія відповість американцям за перемир'я. Ну, ясно, що Україна буде знати, чи буде перемир'я, чи не буде перемир'я. Я так зрозумів з тих соціальних мереж, що з другого числа, з другого квітня має вступити в силу ті перемир'я. Але будемо бачити, чи дійсності Росія погодиться і потім реакція Трампа. Так що очікуємо результати. Я думаю, що сьогодні, завтра, післязавтра будемо знати результати. Максимум три дні будемо знати відповідь, чи проміжкова відповідь, чи кінцева відповідь буде з сторони Росії. А потім будемо дивитися, що буде далі продовження, чи Америки буде, і як далі себе поведе наша влада. Я за перемир'я, я за мир, але суверенітет України має бути всюди, залишатися за Україною. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк.